Так, вітання всім. Поки чекаємо матч, перший матч «Динамо Київ» проти Маккабі, скажу, висловлю думку стосовно, ну, виходить так, резонансної події, яка зараз обговорюється, ну, так, в нашому футбольному середовищі. Я маю на увазі незарахований м'яч Гереро у грі «Епіцентр Динамо Київ». Це мається на увазі другий м'яч цього гравця, який він забив за рахунку 1-0 і який судді відмінили через офсайд. І от вже там деякі фанати «Динамо Київ», вболівальники, блогери деякі обговорюють цей момент, там приділяючи йому так багато уваги, що, ну, мені просто смішно з цього. Там Віктор Вацко взагалі мене здивував своїм розбором цього моменту і, зокрема, своєю фразою «рикошет, не рикошет, яке це має значення?». Ну, насправді це має велике значення, тому що є правила футболу, і там рикошет чи не рикошет впливає може впливати, да, на рішення арбітрів. От, насправді, чому я кажу тут, ну, мені дивно, що стільки уваги приділяють цьому моменту, тому що я взагалі не бачу, що там можна довго обговорювати. От саме в цьому моменті. Я розумію, що є правила футболу, і треба там, ну, розбирати кожний момент, тим паче такий, який впливає на результат матчу, але ну, з цим моментом, по-моєму, все очевидно. Чому очевидно? Дивіться, є ж відеоповтори, да, є запис матчу, є в Ютубі огляд. От відкрийте огляд цього матчу. І хто у нас там, УПЛ ТБ, да, викладає їх. Я навіть подивився, на якій секунді варто почати перегляд. Просто поставте курсор на відмітку 3.25, якщо ви будете на УПЛтб дивитися, да, на відмітку 3.25 і подивіться, там буквально там 4-5 секунд є повтор. Ну, це один з повторів, да, один з ракурсів, і на цьому ракурсі добре видно, що робить і Вівчаренко, і Миронюк, які вели боротьбу перед тим, як м'яч потрапив до Герреро. Так от, там на відео чітко видно, що спочатку, ну, Миронюк, да, гравець «Епіцентру», переслідує Вівчаренко. Вони один і другий, ну, будемо казати, ступнями, да, б'ють по м'ячу, ну, якби вступають в боротьбу, да, за м'яч, з двох боків, м'яч якби там затиснутий виявився на секундочку, да, між їхніми стопами. Потім м'яч там відлітає Вівчаренку в, як це правильно сказати, в литку, да? Тобто, ну, якби відскочив в литку в цю, да? І від цієї ноги Вівчаренка, від литки цієї, він відлітає ще раз до Миронюка, і вже від ноги Миронюка, від лівої ноги Миронюка, цей м'яч летить в сторону, відскакує в сторону Гереро. І на відео чітко видно, що Миронюк не віддавав передачу. І от тут саме чітко видно, що це був, ну, хочете називайте рикошет, хочете відскок. Чому там навіть по руху тіла Миронюка видно, що він не пасує. Придивіться уважно, там я ставив відео на різні швидкості, і 0,25, і звичайну швидкість, і 2, і 1,75. Скрізь приблизно з однаковою ступінню очевидності видно, що Миронюк міняє напрямок руху тіла. А як це видно? По-перше, по його ногам, тому що коли людина, ну от дві ноги, да, права, ліва. Якщо людина біжить, наприклад, вправо, да, а потім вліво, то зазвичай це як? Ну, людина ж біжить не на двох ногах отак, да, а вона право, ліву, праву, ліву ставить. От, і якщо міняємо рух, ми ставимо праву, відштовхнулись, а на ліву вже приземлились і далі. Миронюк робить рух, коли він вже змінює після відскоку рух, він ставить дві ноги одночасно на траву і далі рухається. Це перше. І друге, дивіться на його корпус. Ну, хочете там, вибачте, вище пояса, хочете нижче пояса. Там є миттєвість, є секунда, коли можна вловити оцей момент, що він міняє напрямок руху. Ну, коротше, там для мене очевидно, що це не пас, а це відскок. А чому я наголошую на зміні руху тіла? Бо так міняють рух тіла, коли не очікують, що треба побігти в інший бік. Да? І це перший момент, от зміна руху тіла. А друге, ну видно, що він не б'є по м'ячу. І те, що м'яч йому, якби, ну, скажімо так, впав на підйом лівої ноги і від нього відскочив до Гереро, це ж не значить, що футболіст бив підйомом ноги. Да? Ну, таких моментів в грі мільйон, там, якщо не мільярд буває. І, ну, наприклад, коли м'яч падає гравцю на стегно, прокочується по стегну і кудись там відскакує. Ну, це ж не значить, що людина обов'язково грала стегном. Да? А з Миронюком, по-моєму, там все очевидно. Тобто це був рикошет, відскок, як завгодно. А далі, коли от Віктор Вацко каже фразу «рикошет, не рикошет, яке це має значення», щоб зрозуміти, яке це має значення, ну, треба дивитись правила футболу. Є же ж у нас правила ІФАБ, це Міжнародна рада футболу, які затверджені на сезон 2025-2026. І там, зокрема, зазначено правило 11, це правило про положення поза грою. Правило 11, пункт 2. Якщо, ну, в мене, я так розумію, це офіційна ну, будемо казати, офіційне видання, да, я в PDF форматі його маю, там це сторінка 104 навіть можу сказати. Якщо у вас там інший текст, ну, там просто орієнтуйтесь на правило 11, пункт 2. І там сказано наступне. Гравець, який перебуває в положенні поза грою, в момент гри у м'яч або його торкання з боку партнера по команді, карається тільки за участь в активній грі. Ну, тобто, гравець, який перебуває в положенні поза грою, карається за участь в активній грі. Тобто, якщо, ну, він впливає якось на гру, да? Тобто там перелік іде далі декількох пунктів, ну, різні варіанти, що відбувається в тому випадку, якщо гравець щось робить. Так от, якщо гравець, далі цитую, отримує вигоду, граючи м'ячем або втручаючись в дії суперника, коли він, ну, тобто м'яч, і один з варіантів, відскочив або зрикошетив від стійки, поперечини воріт офіційної особи матчу або від суперника. Тобто, прибираючи все зайве, це нам підходить наступне формулювання. Гравець, який перебуває в положенні поза грою в момент гри у м'яч, карається тільки за участь в активній грі, якщо отримує вигоду, граючи м'ячем або втручаючись в дії суперника, коли м'яч відскочив від або зрикошетив від суперника. Розумієте? Ну, тобто м'яч це не був пас, а якщо це не був пас, то це, я переконаний, судді керувалися саме оцими міркуваннями, що це був відскок, а якщо це відскок, то Гереро в положенні поза грою. Тут, до речі, краще б там і Олександр Шовковський, і Віктор Вацко, і всі-всі-всі прихильники «Динамо», які вважають, що тут офсайд, краще би задавали питання, чому Гереро так тупо забіг, забіг в офсайд, випередивши лінію захисників, тим паче, що він був обличчям, він був з лівого краю від всіх захисників. Ну, він там практично всіх бачив, як йому треба рухатись, він мав це зрозуміти. А він не зрозумів, він просто тупо забіг в цей офсайд. Отут треба, скоріш, задавати питання, чому форвард туди забіг. Да? А що стосується цих суддів, тут, ну, я думаю, от саме в цьому моменті дуже даремно на них наговорюють. І я думаю, ну, просто кажу вам, не травіть хоч тут їх, тому що у них і без цього епізоду вистачає, ну, будемо так назвати, моментів для розбору. Да? От, а взагалі це виглядає смішно для мене, ця історія з цим Гереро і з цим офсайдом, тому що, ну, вибачте за грубість, ну, я так це сприймаю. Одна мертва команда прибила ще більш мертву команду.
Але при цьому знайшли отут привід поговорити у вигляді цього незарахованого офсайду. Чому я кажу мертва команда, ну я маю на увазі Динамо, ну тому що як це не прискорбно, да? Зараз це дійсно мертва команда, і я вам більш того скажу свою думку, не тільки в Європі це дуже слабка команда і в Україні, просто ну, в Україні немає спротиву для, да, гідного спротиву, тому що інші ще слабіші. Епіцентр, ну теж відверто називаю, ну це поки що мертва команда, якщо брати якісь такі, ну, серйозні завдання, але ну, їх виправдовує те, що в них завдання одне, да, на сезон, це закріпитися залишитися, да, правильніше, в УПЛ. А так люди вчаться поки що грати в УПЛ, команда пристосовується, ну, у них там своя історія, а от Динамо, ну, це, ну, відверто слабка, мертва, образно кажучи, команда, яка, до речі, той же Віктор Вацко висловив слушну думку всім тим, хто дуже-дуже-дуже там пишається досягненнями Динамо в Україні, да, ну, все ж таки чемпіони, да, ну, це важливе досягнення, але в той же час, дивіться, Вацко слушно підмітив, що от деякі ж, до речі, ще й Шовковським пишаються, да, що це великий тренер, але дивіться, при Шовковському дійсно Динамо у Шахтаря ж ні разу не виграло. Я випустив з поля зору цей факт, але Віктор Вацко от <laughs> на нього звернув увагу. А це ж про що свідчить? Що можна скільки угодно там сперечатись за рівень Динамо, але те, що вони і у Шахтаря ні разу не виграли, навіть при Маріно Пушичі, це додатково ілюструє, що команда, ну, не така, м'яко кажучи, боєздатна, коли доводиться грати з, ну, більш-менш серйозним суперником. Тобто у Шахтаря жодної перемоги в Європі, ну там взагалі всі все бачать, да, що відбувається і відбувалось. От, тому оцей кіпіш <laughs> навколо моменту з цим Гереро, ну з офсайдом Гереро, вірніше, ну мені смішно спостерігати, і взагалі все це виглядає просто, знаєте, ніби хтось хоче якось відволікти увагу там, ну, спільноти динамівської чи там болівальницької від реального стану справ в цій команді. Да? Ну, тому кажу, ну не смішіть хоча б в цьому епізоді. Ой, краще було б, якби динамівці от сьогодні, наприклад, вийшли б на ту гру з Макабі, перемогли, потім перемогли ще разочок, да, і в підсумку, ну, вийшли в ту групу Ліги Європи. От тоді оце був би привід відволіктися бодай трішечки від того, що взагалі команда демонструє в цьому сезоні, да і в минулому теж. От, а так, ну, я думаю, це спори висосані з приводу офсайду, да, цього, це спори, суперечки висосані з пальцем, ну, тому Не переймайтеся і просто не займайтеся ерундою, я би так сказав, всім, хто бачить там якусь чергову зраду, да, як зараз модно в Україні казати. Ну, на цьому в мене все. Чекаємо матч з Макабі. Ой. Підписуйтесь, в общем, і в цілому, і далі будемо записувати далі відео. Коментуйте, якщо є що сказати. Можливо, хтось і не згоден з моєю думкою про офсайд Гереро. До речі, ну, напишіть, як ви трактуєте цей епізод, тому що, ну, для мене там однозначно все. Це не спірний момент. От. Ну, а так, на все добре. І сподіваюся, що сьогодні буде у нас справді достойний і приємний привід поговорити про Динамо.